Тридцята річниця Будапештського меморандуму. Саме у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна відмовилася від свого ядерного арсеналу, який був третім у світі і налічував сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет, сто тридцять рідкопаливних типу ес ес дев'ятнадцять по шість боєголовок на кожну та сорок шість твердопаливного типу ес ес двадцять чотири по десять боєголовок кожна. Ядерні боєзаряди стратегічної зброї від тисячі п'ятсот чотирнадцяти до двох тисяч ста п'ятдесяти шести. Тактичні ядерні боєзаряди від двох тисяч вісімсот до чотирьох тисяч двохсот. Окрім того, стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять ем ес та Ту сто шістдесят від тридцяти до сорока трьох. До речі, вже доведено, що деякі з них сьогодні використовуються ворогом для нанесення ракетних ударів по території України. Тоді США наполягала на тому, щоб Україна позбулася ядерної зброї. І ми, розуміючи, що це на користь світової безпеки, з цим погодилися. На жаль, багато хто з нас не розумів, що ворог в нас під боком. І перш за все в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — тисяча дев'ятсот дев'яносто другому роках передали до Росії тактичну ядерну зброю. І коли вже в дев'яносто третьому році москалі почали заявляти претензії на місто Севастополь,
Я поддерживаю мнение наших замечательных адмиралов, что именно флот должен быть единым, и Севастополь должен быть российский. Я думаю, наберутся мужества депутаты сегодня на заседании и примут правильное народное решение, то, которое ждет наш народ российский.
Україна відмовилась ратифікувати так звану Лісабонську угоду, відповідно до якої ми повинні були якнайшвидше відмовитися від ядерної зброї. Саме тоді Україна попросила гарантій безпеки у ядерних держав світу. Так і з'явився цей клятий Будапештський меморандум. Насправді, для утримання стратегічного ядерного арсеналу тоді в Україні не вистачало коштів. Тобто, срок використання ядерних боєголовок закінчився у дев'яносто сьомому році, і їх потрібно було відправити до Московії на переобладнання, на що б знадобилися чималенькі кошти. Він нам весь і не був потрібен, тоді треба було позбавитися від стратегічного, який набагато складніший і фактично ми не могли їм скористатися без Росії. А собі залишити тактичний, який би був би реальною гарантією безпеки України і не представляв загрози для США та Китаю. Насправді, сьогодні це біль всього українського народу.
Україна була однією з наймогутніших ядерних держав в світі і погодилася на ядерне роззброєння задля збереження миру на всій планеті. Країни-підписанти гарантували територіальну цілісність нашої держави в міжнародно визнаних кордонах. І де ці всі підписанти? Стурбовані. Сьогодні ті ж самі підписанти кажуть нам: НАТО не на часі, пропонуючи інші гарантії безпеки. Ми їх вже бачили і добре відчуваємо на собі. Ми змушені стояти на колінах і просити зброю і захист, який вони нам і так гарантували. Ось така вона справедливість і такі гарантії. Ми вам повірили тоді, а ви нас намагаєтеся заспокоїти сьогодні, переслідуючи власні інтереси. Я впевнений, якби ми не підписували той клятий Будапештський меморандум, то ми б не сьогодні не мали війни в Україні і ніякий Путін чи ще хтось не наважився б розпочати проти нас війну. Я вже не кажу про анексію території. Україна заслуговує бути в НАТО. І ви, колишні підписанти Будапештського меморанду, зобов'язані нам це надати. Нам не треба ваша стурбованість. Зробіть хоч щось, щоб виконати гарантії, які ви нам надавали в дев'яносто четвертому році.